І ще вам скажу, що ті друзі, які з тобою дружать, сидячи за столом і наливаючи горілку в стакан, це не друзі. Це найбільший фальш у твоїй житті, в твоєму життю, перепрошую. Друзі, які формуються навколо бутилки, це фальш. Хочеш мати настоящих друзів? Розглянь свою дозу алкоголю. Зменш її до такого мінімуму, поки в тебе не почнуть появлятися друзі. Справжні. Я з алкоголіком ніколи би не дружив і вам не раджу. Проганяйте їх від себе геть, щоби самому отою заразою не заразитися. Бо алкоголізм — це і страшенна зброя диявола, дуже хитра, дуже підступна і дуже сильно замаскована. Так що здобувайте друзів, друзів, які не п'ють, скріплюйте свою дружбу краще сухим законом, чим чаркою. Чарка — це такий доза яду, яка зруйнує все, що хоче: і дружбу, і авторитет, і сім'ю, все, що хоче. Тому бережіться чарки, здобувайте друзів. І тоді ви зрозумієте, що таке бути щасливим. А якщо ти п'єш, а не маєш друзів, ти ніколи не будеш щасливим. Амінь.